Це одна з операційних сумської лікарні під час ранкової повітряної тривоги. Електрики в місті немає близько 4 годин. Втім, оперувати пацієнтів, говорить лікар Володимир Пономаренко, не припиняють.
Наразі у мене зараз проходить четверта операція. Ми працюємо на дві операційні, в тому залі та в цьому залі ми працюємо зараз. Це вже четверта операція.
Наскільки це складно так працювати?
Повірте, дуже складно.
Одним із критично важливих, де також необхідна електрика, є реанімаційне відділення.
У нас обов'язково повинні працювати апарати штучного дихання, обов'язково повинні працювати інфузомати, подача кислороду завжди повинна бути. Складно працювати в таких умовах з цим відключенням світла. Ну, ми справляємося, генератори запускаються, вчасно запускаються, тому тримаємося як можемо, обороняємо наш фронт так, як ми можемо.
Всі операції, говорить заступниця директора лікарні, заплановані заздалегідь, тож відкласти їх не можуть.
На сьогоднішній день у нас працює три операційних зали. Генератори підключаються автоматично, тому у нас немає затримки в часі. Всі апарати і апаратура, яка необхідна, вся працює. Тому процес іде, але дійсно важко, тому що це певні і фізичне навантаження і на співробітників, і певне і психоемоційне навантаження на лікарів і на медичний персонал.
Нині роботу лікарні забезпечує 5 генераторів. На випадок довгострокового відключення електрики, говорить директор лікарні Володимир Поцелуєв, запасли паливо, якого має вистачити на мінімум 10 днів роботи.
Подав, кинули і вирішили взяти включати. Ну, там сказали, день-два потрібно максимум.
Воду мають з власної скважини. Окрім цього, енергетики працюють над тим, аби лікарню можна було перевести до першої категорії споживачів як об'єкт критичної інфраструктури. А також придбали за кошти закладу генератор потужністю 180 кВт.
Якщо світло виключилось, він включився і повністю забезпечив. Тобто нам вистачить цієї енергії, яку він буде генерувати, вистачить повністю на наші корпуси. Також ми зараз ще закупляємо, закінчуємо, вже закупили 38 ще інвекторних кондиціонерів, які також будуть запитані від нього і будуть надавати, там до мінус 25 будуть надавати відповідне тепло в палатах, в реанімації, в операційних залах.
Коли ж лунає повітряна тривога, не працює поліклініка закладу. Частина лікарів стаціонару залишаються поряд із своїми пацієнтами.
Ми не всіх пацієнтів можемо спустити в підвал, тому щоб не створювалися у нас якісь другі проблеми, ми залишаємося з пацієнтами тут. Вже звикли, все буде добре.
Катерина Гладенко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.